Ну це ж безнаказаність порождає свавілля.
Безнаказано.
Да.
Це все безнаказано.
Свавілля і злочинні групи, ну і ці ж, ну будемо говорити, ці люди, які на себе працюють, заробляють копійок, а їх граблять. Бо той, що тому, що взятки принесли, то й буде мовчати, бо в ньому дармово прийшлося. А ці люди, що працюють, платять податки і ще їх граблять. То вони будуть об'єднуватися і будуть такі дії приймати. Це страшно.
Ну, я вам скажу, що не таке.
Хочеться терпіти.
3 дня назад я якби позвонив до працівників міліції, щоб якби поїхати зі мною, і зірочку б получили б кожний. При тих фактах, що я засняв. Я їх викинув, відповідно, перед виборами на одного посадовця, який в крупних масштабах дещо краде нашого государства. Звертатися там кудись в прокуратуру і кудись ще кудись сенсу немає, це вже давно провірено. <coughs> При тому, що, як кажуть, раніше до нас приїжджав перший замісник прокурора, також мені інформацію дали, що мажор з мажорів, і з ним навіть з обласної прокуратури, і з ним навіть на роботі ніхто не здоровкається. Так що теж смислу туди не було що йти. Перед виборами будуть цікаві, цікаві сюжети, так що будете дивитися, якщо вам буде цікаво.
Це в міліцію звертались куди?
Я звертався неофіційно.
Ну,
Ніхто не захотів за мною їхати. Ну, там би треба було брати на гарячому і усіх. Там на автомобілі криві номера були, автомобіль зовсім іншої моделі, я теж це все пробив.
так а чого офіційно не звернулися?
А?
Чого офіційно не звертаєтесь?
А воно протече.
Офіційно не звертається, тому що
Я не буду. Я зняв один
Нема довіри.
нема довіри до міліції.
сюжет, я зніму ще пару сюжетів, а потім вже буде за що брати за одне місто.
І то багато людей, якщо це у вас зареєстровані, я думаю, що ще половина є. Просто люди вже
Да.
Просто не вірять.
нема, от спитайте кого угодно, ніхто не довіряє.
Я не писав заяву. Я був тоді в АТО, теж обчистили красивенько, все, що.
Та у нас на вулиці на Горку, я ж казав, що у нас там воно в 2 часа ночі з часу до 2 таке движення, що це капець. Там можна рейд якийсь поставити, засаду чи ще щось.
Ну а так а хто? Ну, оце там ото 6, сміло можна на 2 множити.
Це перша хата, всі знають, що воно там робить.
А чого? Тому що ніхто не довіряє міліції.
Ну, і ще хочу теж цікаво сказати, що теж перед виборами і на наших є посадовців дуже цікаві сюжети, про які вони навіть не знають.
Я не пойму, наші посадовці не зацікавлені у виборах.
Тоді швидко всі захворіють, стають больними, вони і так больні там по групам. Деякі посадовці на мене заяви пишуть, ну, я думаю, начальник міліції знає, хто це. І на нього є цікавий матеріал, він теж захворіє потім.
Та діло не в тому.
Хто?
Діло в тому, що
Ну, знаєте, на кого на мене заяву написали, то ви поймете, хто це.
По ЖЕКу?
А? Да.
Та я ж не боюся, я ж завжди кажу те, що є.
Ні, та я теж не боюся. Якщо ви ж, я думаю,
Просто політичне, я ж говорю, давайте відділимо політику від цього.
тут політичного нема, тут...
Ні, ну то не прив'язуємося до виборів.
кримінал.
Є проблема, треба рішати, а не ждати виборів.
Звісно. Вам надавали факти відео, як затримували даного цього, як кажуть, вора.
Кажу, нічого не не можу сказати.
Ні, ну там вроді робота йде.
Так.
Є у вас це відео?
Да, там іде робота.
Якого?
По цього, що затримали.
Вимкнуто.
Ну, суть чого ми зібралися.
Да.
Та він заарештований.
Я поняв. Ну, у вас є суть того відео, як його заарештували люди.
Виражений самовоління.
Суть не зрозумів.
Ні,
Але політика через те, що
Люди затримали його на ринку. Оцього ж крадія, що по машинам. У вас є, надавали вам відео, як його.
Ну, в матеріалах кримінального провадження.
Я вам про одне, ви мені.
Міша, там він відказується від усього остального.
Отказується від усього.
Да.
Ну так у мене є це відео, ну що відказуватися? Гроші лежать, в матніці лежать. Це вийде сьогодні, ну сьогодні вийде перша частина, а в другій частині буде все скомпоновано, так як мені надали відео із...
Це по цьому там, де його затримали?
Да.
То йому підозру вже оголосили за це.
Ну, неважно. Головне людям показати, щоб люди бачили, що даний факт був, щоб ніяких отмазок нема, тому що отмазки все одно підуть, там психічно буде хворий, це все понятно. Воно все спишеться рано чи пізно, якщо гроші є.
Ну, побачимо.
Є факти відео, те, що ви мені надали, є факти, те, що люди надали.
Будемо на контролі.
Це буде в другій частині, воно все буде скомпоновано.
Дивіться,
Як воно кралось і як його затримали люди.
цей чоловік це чисто гастрольори.
Да.
Но в нас в районі і в особливості в Кагарлику дуже багато таких є людей, яких, ну, якби зараз можна, і я так думаю, що майже всі їх знають, хто керує цим процесом злодійським. Тобто їх треба чисто, я не думаю, що це велика така процедура вночі, під кожну ніч хтось десь щось краде. Так можна навіть ГАІ підключити, машини їздять туди-сюди.
Звісно.
Так гаїшники, ну, понятно, що вони збирають. Чи вплоть до того, що так любу машину останавливать після часу ночі, кругом отак, остановить, остановить, провірку документи.
Мама просиділи на блокпостах, там можна ніжно написати.
І 100% можна ну, другу, третю ніч поймати тих людей.
На це треба кошти, на це треба транспорт, на це треба люди.
Ось хлопці атовці з удовольствием поможуть і помагали. Просто результат треба, щоб був.
Ми
Одного поймати і довести до суда, люди повірять, почнуть допомагати.
83 – це проникнення в будинок. Шести чоловік.
Ну, як би там не було, Володимир Петрович, дивіться, народ не довіряє міліції.
Я согласен, що недостатньо. Я розумію, що не довіряти це дуже правильно.
Ось такий факт. Там на ставку в Слободі, ну, якби чоловік, який там ці сидять, хлопці, курять, щось там нюхають, він каже: хлопці, що ви робите? Забирайте, йдіть сюди, бо зараз визову міліцію. Ей-ей-ей. <laughs> Отака реакція була на визов міліції.
У наркоманії? Ну а яка в них реакція?
Ну,
Ми їх привозимо і в суд ведемо, вони сміються. Що ви з них зробите? Я не, дивіться, я розумію, ситуація дуже складна.
ні, ну я не думаю, що...
І я вам розказував, що проблем. Я ж от хлопцям з самого початку казав, вони 15 чоловік не вистачає. Давайте, хоч. Говорю, реформують цю поліцію.
Ні, ну то...
Будуть нормальні зарплати. Зараз, звісно, да. Зараз зарплати у нас невеликі. Все рівно робимо. Ну а як по-другому ситуацію змінити? Те, що від мене залежить, транспорт надати, да. З паливом дуже велика проблема. Дуже велика проблема. По драки ще згадав, уже 8 чоловік осуджено, ну, по суду рішення є. Ті, що були, я вам доповідав, що 9 чоловік притягнули до відповідальності, 8 вже осуджено.
Тепер, ну, ще питання. Ви говорили, що хамелеон закритий зараз. Ну, я так чув, мені депутати казали, що дали дозвіл.
Дозвіл дали до 3 годин. На три, на...
Була стаття в віснику Кагарличчини добровольській, що дали дозвіл
Да.
А, ось є.
на
Ну який дозвіл? Я на сесії був, все є. Включіть інтернет, подивіться, послухайте, все ж є.
То дали
Набирайте Misha Skoda в YouTube, дивитесь сесію. Як начальник міліції пролонгував рішення хамелеона робити до 3 годин, що непонятно.
О.
І міський голова з підняттям всіх депутатів проголосували, щоб для даного хамелеона світилась центральна траса.
і 20 чоловік.
І викидати там енну суму чи 14 тисяч, щоб до 4 ранку світило світло, щоб люди могли вже з цього, як кажуть, закладу йти додому.
Ну, це результат.
Ну, дивіться, по світлу, так, по світлу це давно піднімалося. Я думаю, те, що вночі горить світло в парку
Ні, ну світло, так. Да.
Це непогано.
і по Рокитному, ой, по Рокитному, по Кагарлику, то тут погано нічого немає.
А по Леніна виключається в 10 часов вечора, йдеш з роботи і не видно як, в ямки падаєш.
Ну це не до мене.
Я вам скажу, куди скаржиться. Антимонопольний комітет заяву. Це дуже вони сильно бояться цієї організації. Ви пишіть, ви ж не пишете. Оцієї організації вони дуже сильно бояться. Більш ніякої. Міліції, прокуратурні.
Валентина, рішення було сесії про...
Антимонопольний, так. Да.
Ну, оскільки зацепили, шановні присутні тут, рішення сесії по хамелеону, я вам скажу.
Було. Була стаття.
Я особисто голосував за. У мене немає, не було такої інформації. Я тиняюсь, я не тиняюсь, ви бачите, у мене вік уже такий, не тиняюсь по хамелеонам, я не знав, що там робиться.
Добрий день.
Добрий день.
Таке рішення дійсно було до 3 годин. Тому як він хоче себе реалізувати, він хоче десь залишитися, він хоче залишити слід після себе, він хоче жити хорошо. І я це, наприклад, дуже приветствую. Але коли я знав, що там творилося, коли я знав, що там були 14-літні, 15-літні подростки, то, звичайно, це не дуже є добре. А якщо ви сьогодні не вділите 2 години часу своїм дітям, ви цього ніколи не наверстаєте. Я не знаю, чи це вона дійшла до цього сама свого досвіду, чи це вона десь вивчила літературу. Тому я теж із цього ісходив. Якщо ж батьки не вділяли свій час дітям своєї уваги, от вам результат, що там 14-15-літні діти. Ну і крім того, як я вже встав, то я хочу звернути увагу вашу, Володимир Петрович, на те, вчора мені доводилось бути на розборах у села Упліцьке по поводу ставка.
Угу.
Є там такий, мені кажеться, на мій погляд, недобросовісний орендатор ставка. Дає людям ловить рибу, спускає ставок, каже, я його зовсім спущу. Послухайте, ну це ж у мене не вміщається взагалі вже, ну, в голові не може це вміститися. Люди живуть біля ставка і не може взяти удочку на крючок, на один крючок і половити риби.
Хто йому дав в оренду ставок?
Семченко його прізвище.
Ні, ставок, хто йому дав в оренду?
Сільська рада, він в межах сільської ради.
Сільська рада в межах села.
Ні, ну то як же? Ну що ж ви розводите руками?
То він був сам головою і сам його собі оформив.
Ні, так є же депутати, хай піднімаються, скасують цей договір оренди і все. І на тому питання закрилося.
Та все це понятно. Володимир Петрович, я це знаю краще, ніж ви, повірте мені.
Так у нього документи вже зроблені зовсім по-другому.
Ну те, що там робиться, написали заяву люди. Ось Григорій Петрович.
Ні, я знаю, я бачив листа. Вчора вона, да.
Да, написали заяву. Документи там під дуже великим сумнівом. Ну, я не фахівець, я знаю трохи діловодство, я вивчив, але там документи під дуже великим сумнівом.
Ну там документи ще не надали, да. Вчора зареєструвалися.
Зіновій Валерійович, і ваше втручання повинно бути туди.
Ну, я перший раз чую, сьогодні була голова села, я міг би це питання підняти її і спитати.
От ви почули перший раз, сподіваюся, останній. Да, сподіваюся, останній.
Ну, якщо коль це питання є, то я розберуся теж. Я зрозумів.
Валентин Іванович, хорошо.
Мать туди, да.
Дозвольте вам запитання. Можна вам запитання задати? Дивіться, підскажіть, будь ласка, а за що був закритий хамелеон?
Будто ви там стрілялися.
Дивіться, то давайте ми зараз це відкриємо і буде у нас випадок, коли там когось застрелять все-таки.
Ну, якщо
Ну, його за що ж закрили, був повод його закрити. Ну то ж там був безпреділ повний. Приїжджають різні машини, стріляють, приходять вообще неізвісні люди, навіть мені Кагарлицькому все життя тут прожив, приїжджають якісь невідомі особи, стріляють, уїжджають, приїжджають. А потім ми голосуємо, і наша міська рада голосує за те, щоб...
Як вас звати?
Тому що в міську раду приносять бабло.
Женя.
Отчество.
От і все.
Євгеній Анатолійович.
Наркоту.
Євгеній Анатолійович, я вам дам відповідь.
Ну,
І ви хочете, щоб ваша дитина йшла туди і в неї стріляли?
Я вам дам відповідь. Я ісходив із тієї інформації, яка в мене є. Раз є підприємець, раз є підприємство, значить обов'язково будуть платити податки.
у нас міліція, ну я вибачаюсь, звісно, але вони просто туди бояться заходити.
Не заходять.
Не заходять, чого бояться. Ну от скажіть, чого не заходять? Тому що бояться.
Далі.
Володимир Петрович, давайте я скажу по цьому, закінчимо вже з цим.
Я продовжу. Да.
Дивіться, шановні, раз така реакція суспільства. Нема ніякої абсолютно проблеми. Зараз сідаю, набираю порядок денний, скасувати рішення і на тому кінець.
Та не проголосують.
І все.
Тепер
Чи здуріть можна.
приїхали оці нові орендарі, да? Це не ті самі.
Іначе не Та яка різниця який?
Приїхали, представилися вони з Києвом, я не знаю, вони беруть в оренду цей заклад. Приїхали вони з заявою про те, що дозвіл, просять вони у міської ради дозвіл на відкриття. Міліція до цього відношення не має. Він пише заяву, я прошу, щоб ви дозволили. Кажу, я не даю, я не надаю ці дозволи. Я написав на цій заяві, що не заперечую за умов дотримання громадського порядку та чинного законодавства.
Через півгодини.
Не більше, не менше. Я не можу йому заперечити. Я не написав, що я за. А усно я його попередив, що там наша реакція буде одна. Перше повідомлення про порушення громадського порядку, так само, як з попередніми, ми будемо відразу реагувати в межах чинного законодавства, складати адміністративні матеріали, направляти це. Як усна рекомендація, я йому казав, що поставте там, хочете діяти, це таке, це ваше, це бізнес.
Володимир Петрович.
Ми до бізнесу відношення не маємо. І за кордоном поліція в закладах не ходить. Там є приватна охорона.
Ну, не ходять, ну я маю на увазі на вулиці.
Вони перевіряють порядок. Наркотики, все.
Охорону.
Охорона, ну, я в плані в тому, що
Володимир Петрович, ви мені вибачте, аби ви не написали, я так розумію, колишній посадовець не заперечую, а це не ваша компетенція.
Не моя.
Вам треба було заяву направити до міської ради. А як ви написали, а ви як написали не заперечуєте, ви не прямо, а опосередковано підтвердили свою згоду.
Так, а до міської ради вона пішла. Ні. Ні.
Розумієте?
Я не заперечую проти ведення любого бізнесу в межах чинного законодавства на території.
Це питання немає. Вам треба було, я б на вашому місці написала, що це не є компетенція міліції, прошу звернутися до
оскільки стільки проблем для
Давайте
районної ради.
міліції.
посидіть сутки на моєму місці і побачите, що добросовісно віднісся, закрив, сказав, що там позвонили з Києва чи з откуда угодно. Дзвоніть, я ж телефон свій з першого дня, коли я прийшов, дав мобільний телефон всім, він у мене цілодобово включений. Дзвоніть, треба якось реагувати. Закрили очі, не зайшли в кафе, туди зайшли, позвоніть. Тому що, розумієте, вони мені здаються кожен ранок, оце ввечері відпрацював. Каже, заклад був закритий. Раз я сам виїхав, виявив, що був відкритий заклад, а він рапортом доповів, він за це отримав догану. Другий раз склали протокол. Таким чином в мене вдалося, скажімо так, штрафними санкціями, ну, не ми штрафували, штрафували відповідні органи складання протоколу. Ну я ж говорю, інформація від вас должна ісходити.
Але факт підтверджень ваших доказів, ну на телефон хоча б зніміть, і все.
І люди.
Цього буде достатньо, щоб показати начальнику, і все. Щоб він потім не спетляв.
Ну, я знаю, вже ж.
Ось теж дуже організаційний, йому можна дзвонити, теж все.
Тепер я тоді, знаєш, тоді поначалу якось люди піддержали, ну, оце патрулювання.
Да, а зараз вже трохи попустилось.
Та й результат був, я вам скажу.
Ну, у мене таке сумніння, результат був, бо предупреждають, що сьогодні не лазьте, бо дежурить.
Ну, бачите, 3 місяці покаталося, 3 місяці. Ну, злочини, вони продовжили скоїтися, але не на такій кількості.
Я розумію.
Продовжили скоються, бо наші маршрути зливали. Ті, що в райвідділ на маршрути давали, і один чувак зливав. Ну, я вже по своїй речі прийшов.
Ну просто громадську організацію, тоді без міліції.
Маршрути зливалися, куди ми йдемо, яке время, якщо ми проїжджаємо. Ця людина вже не працює.
Як таких маршрутів і не було, просто що
Вже ж дала такі справи.
Це шпіон, якийсь детектив, шпіонство якесь.
Ні, це треба незалежно.
ну, незалежно без міліції ти нічого не зробиш. Тобто в тебе нема права.
Володимир Петрович дав би його право.
Що це не говорить про те, що треба
Ну, хіба що общатися.
Вже їх поймали.
припиняти боротьбу. Наоборот, більше і більше.
У районі посадить двох-троїх в тюрму, і все буде чудово. Бо коли вони сиділи в тюрмі, такого безладу не було. Я вам хочу серйозно сказати.
Ну да, да.
Посадить оці верхушки, ота вся неволочь, вона сама розбіжиться.
Так, то все остальне.
Вони зараз дивляться на їхні авторитети, що воно беззаконня зараз длиться, длиться. Чи вони хорошо закон знають, я не знаю. Мені вже, я вам казав, мені це зробити, щоб на 2 дня, на двоє суток незвичайний стан, щоб дали мені автомат свій. Я б його швидко все порішав. І
Самі ж, от ми говоримо зараз за взятки, за даїшників, за цих. Порушив правила, їдемо ми. І ми самі ж провокуємо, ну давай на місці, може щось, і суємо йому гроші.
Йдемо до лікаря, коробку цукерок, там коньяк, ще щось, теж суємо в карман, щоб краще там укол зробила, чи ще щось. Ми самі ж провокуємо це даємо.
Так, Леонід Володимирович.
Ну що це не так? Так.
Так.
Ви
Просто
Якщо
кожен на цьому.
народ поставили
лікарів не дасть, то ніхто не піде,
Чого ми це?
такі
Ми самі
ніхто не робить.
рамки.
провокуємо це робимо, а потім вже возмущаємося, от даїшник бере, та й бере, та й ще щось там.
Лікар бере.
Не знаю, давайте.
Ну, а створена якась взагалі громадська рада, щось таке в нас створено? Ні, нема атошників.
Є громадська рада.
Ну, створити її окремо, віддільно, громадська рада там по захисту міста. Отаку зробити офіційно, щоб вона була все правильно оформлена.
Кажи, Микола.
Ну, учасники АТО самі, ну, я вважаю, що це люди зараз, які самі якби, прогресивніші, вони якби
Авторитетніші.
І надійні.
і надійні, які не, ну, якби не побоялись, не відмазувались, не платили там ніде, не платили докторам за справки, а пішли воювати. От з такими людьми треба і організувати.
У мене вакансія, керівник патрульної служби зараз є. 8, 7.
Явили міськраду.
Я на кожній сесії, на кожному засіданні, і в газету ми давали теж.
Ну так от, диви, Віталій,
Давайте хтось візьме, якому довіряєте. Він же буде хлопців тих самих показувати, розказувати.
хто керує серед учасників АТО?
Тому я ж говорю, зрозумійте, у нас ніхто не прийде сюди.
Чужий, свої.
99% райвідділів працюють з Кагарлик, ну, Кагарлик, Кагарлицький район.
Бурень, да? Міша? Де ж Міша?
І не пришлють сюди когось іншого.
Ну, я вам скажу, там і робота собача. Вчора Неграш позвонив, приїхало два капітана, це виходний, вони приїхали буквально за годину із Ставів.
А я вам скажу, що от зараз, я ж говорю, у нас зміни йдуть Васильків і Обухов.
Це робота собача, там зарплата.
Шість груп цілодобово, щоб їздили по району. Одна машина по Кагарлику, два по району, одна Ржищів зона і одна окрема взагалі слідчо-оперативна група, та що на злочини.
А зараз поставили все чи не поставили?
Машини, я прийшов в райвідділ, було дві на ходу машини, зараз вісім. Поломаних, старих, ну зроблені, вони їздять. Ну, ті самі шість машин пустити на сутки, в Києві на новий патруль дають 20 літрів бензину на 8 годин, на 12 годин. От порахуйте, нам не треба там, я казав, хоч би по 10 літрів.
Ну там по 2 літри вам, по-моєму, зараз дають на машину.
Півтори в сутки.
Півтори.
А вже Васильковий призначений начальник міліції? Там був ВО.
Так, призначено.
А призначений той, що був ВО?
Ні, ні. А, Василькові, так, да, Рвак.
Да?
Рвак.
Ой, там ми на
Це в Обухові поміняли.
Ну там же Обухові Українка вместе.
нього таке кіно зняли красиве.
Що-що?
Українка, Обухов вместе.
Та там із міським головою завода, вони там
Ну так само, як у нас Ржищів і Кагарлик.
В Обухові два екіпажа поліції буде їздити, а в
щось, вони не ділились, жалілися, от міський голова постійно
Ні, мене
Українці, по-моєму,
на нарадах піднімав
цікаво, чи його призначили,
в три
питання за
я поняв.
екіпажа, а в
начальника
Хорошо.
Дивіться,
міліції
Українці два.
Угу.
перед УВД.
перспектива яка? Там не поліція, там ті самі працівники міліції, так як я хочу. Участкові, патрульна служба і конвой, що не затриманий, вони повинні їздити цілодобово на місці знаходитися. Для того, щоб швидше реагували. А якщо злочин, тому що я говорю, у нас за тиждень 118 повідомлень, це 17 на добу.
От і виходить, поїхали туди, там повідомлення туди. Із тих 17 два злочини, 15. І зато я ж говорю, треба збільшувати кількість цих патрулів. Я ж говорю, по розрахунку, навіть мінус цих 15 чоловік можна спробувати. І я буду потихеньку пробувати один патруль пустити, два. Дасть можливість, буде працювати повноцінних 5 патрулів і цілодобово буде їздити. Ну опять же,
Колись Володимир Петрович такі були мобільні групи, і по району їздили і під час днів, Надія Іванівна, може, пам'ятає, і для профілактики вечірній час мобільні групи їздили. Колись було таке.
ні, ну я вам скажу, що за цей рік, що я тут, не виїжджають на всі повідомлення, немає. І навіть останній раз, коли ми розмовляли, пам'ятаєте, жінка виступала, що вона повідомила і не виїхали. Ми ж в коридорі, я говорю, а до кого ви повідомляли? Ви на 102? Ну, тому що 102 все записано це. І я не можу його навіть
Ну, або через місяць, якщо це де це.
Да, якийсь напрацюється матеріал.
Що ми ще раз зустрілися, поспілкувалися, у кого десь якісь нові, свіжі, може, якісь є, ну як сказати, пропозиції, може щось десь, не дай Бог, щоб щось у нас трапилося. Буде вирисовуватися вже справа ця, що от, доведуть, може, вже до суду, а так же її? За місяць, да.
за місяць.
Вряд ли. За місяць
Може вже десь воно,
5 епізодів, якщо
доведуть, но...
ну,
ми ж хочемо захватити і перевірити на причетність до інших.
інші, так, бо може він дійсно гастрольор
Ну, на протязі, дивіться, законом передбачено, йому дали 60 діб, оце на протязі 60 діб вона в будь-якому випадку йде в суд.
буде розглянутий.
В будь-якому випадку. Це гранично.
Максимум ще на місяць можна продовжити строк тримання під це максимум, да.
Ну це гранично. Більше
Ну, а експертиза ж теж потягне время.
з моменту арешту. Да.
Володимир Петрович, експертиза ж теж час
Що?
Давайте,
займе.
Через місяць.
шановне зібрання, ми
Займе, ну, 2 місяці
Микола
довивчаємо
можна.
Якимович, через місяць домовилися?
і Хорошо.
Все, через місяць я тоді, ми ще поспілкуємося і хлопцям скажу, щоб зробили.
Включіть об'яву.
Да, отакому.
Микола
Хорошо, добре.
Все.
Якимович,